Багато хто знає Богдана Зиновія Хмельницького як гетьмана та відомого державного діяча в історії України. Внаслідок битви під Цецорою він залишився сиротою в 25 років. Крім того, після битви Хмельницький потрапив до турецького полону. Проте майбутній гетьман перебував в неволі в статусі почесного бранця. Він був перекладачем командира флоту, адже добре знав турецьку мову, а також полюбив пити міцну турецьку каву. Хмельницький виступав проти надмірної розкоші в козацькому та старшинському середовищі, вживав ту ж їжу, що й інші козаки, мав скромне житло. Сучасники згадують, що гетьман Хмельницький дуже любив музику. Сам Богдан міг взяти в руки бандуру та заграти козацьких пісень. Змалечку він займався також військовими тренуваннями, відточуючи майстерність на дерев'яній шаблі. Підготовка дала свої результати, і вже в підлітковому віці він славився своєю фізичною силою. Богдан Хмельницький був харизматичним лідером, якому вперше після падіння давньоруської держави вдалося відновити державність.